Відповідно до методичних вказівок порядку проведення учбових тривог на шахтах гірничодобувної промисловості України, затверджених Держнаглядохоронпраці 2 грудня 98 року, у присутності представника управління гірничого нагляду Східного міжрегіонального управління Державної служби України з питань праці Ліщенка Олега була проведена планова учбова тривога на шахті «Новодонецька» ВП «Шахтоуправління Новодонецьке» ДП «Добропіллявугіллявидобуток» ліквідації умовної пожежі, що сталася у підземній гараж-зарядній камері горизонту 320 метрів, позиції плану ліквідації аварії номер 8. Учбову тривогу проведено з метою підготовлення на належному рівні практичних навичок працівників шахти та підрозділів 10-го ВГРЗ зі своєчасного реагування та оперативних дій з ліквідації аварійної ситуації, а також поліпшення взаємодії різних служб, підрозділів та перевірки їх підготовленості до ліквідації аварій. Також проведено розбір дій усіх учасників навчання, членів ДГК і підрозділів 10-го ВГРЗ, залучених до учбової тривоги.